Таку смакоту повинна господиня приготувати кожна у своєму домі та погостити своїх найкращих у домі. Всім приємного апетиту та хорошого перегляду. Маю тут філеєчку. Філеєчка у мене з шкіркою. Так, весь рецепт я запишу в описі або в кінці відео, там ви знайдете точність всіх інгредієнтів. І є одна така цибулина. Я її порізала, щоб все війшло в горловину. І перекручую через м'ясорубку. Можете робити мікс фаршу, тобто свинина і курятина, але я суто таке більш дієтичне, і цей момент я опущу, перекручую на м'ясорубку. Сюди ми додаємо сир. Додаємо сюди твердий сир, натертий на грубому терку. Сюди розбиваємо одне яйце, тут буде багато білка і дуже смачно. І тепер все діло за спеціями, тобто ми зараз солимо, все робимо до смаку. Люба господиня додає собі спеції, які їй забажається. Сіль, я додаю суміш перців, можна чорний перець, додаю копчену сушену паприку мелену, паприка мелена гострувата, трошки, і часник гранульований сушений. Все, в мене його більше нема. І тепер все змішуємо. Ось такий у нас фарш смачний вийде, а котлети просто будуть за вуха не відтащити. Гарно все обминаємо. І зараз ми будемо це все формувати. Формуємо самі котлети. Дивіться, фарш добре тримається, нічого не розтікається, не розвалюється. Також ви формуєте більші, менші, які вам забажаються. Формуємо і викладаємо у форму, які будуть вони випікатися. Не смажитись, а випікатись. Я думаю, вам вони сподобаються. І плитка буде чиста, і корисно буде. А про смак я взагалі мовчу. Ось так скоренько ми формуємо котлетки. Ви пишіть у коментарях, чи сподобався рецепт, як ви готуєте, що, може, ви додаєте. Підписуйтесь, поширюйте. Це все. Я за це все буду вам вдячна. Ось, подивіться, які красиві.
Сформовані котлети відправляємо у духовку при температурі двісті градусів, будемо випікати десь так двадцять-двадцять п'ять хвилин. Можна ще сюди додати, дівчатка, і навіть шпинат. Розморожений шпинат додати у фарш, і буде дуже смачно. Зелена цибулька, кріп, петрушка, будь-яку зеленуху сюди, і буде цікаво і також смачно. У мене був шпинат заморожений, не встигла його розморозити, тому так. Але, повірте, я ще спробую зі шпинатом, і воно буде не менш смачно і, і корисно. Соковитості дуже багато, бачите? Ото все, весь сік, і цибуля, і з м'яса, і все отут, і сир, ось сир розплавився. Ось зараз буду пробувати. Без зелені також не обійдеться. Ось, трошечки зеленої цибулинки. Звісно, без картопляного пюре в нас не обходиться, бо це дуже смачно та ситно. Набираємо котлетки і кличемо своїх. Можна навіть цією юшкою полити трошечки картоплю. А зараз дегустація. І так, пробуємо. Ну, пробуємо спочатку з котлет. Ми їх готували, я, я їх показувала рецепт. М-м. Боги. Це ніжно. Це дуже соковито. М-м. Божечко, як то смачно. Це неймовірно смачно. Насолоджуватися можна. Це навіть можна гостям подавати, чесно. Буду рецепт питатися обов'язково. М-м. Усім бажаю приємного апетиту. Обов'язково приготуйте. Чекаю на ваші відгуки. Бережіть себе та Україну. Я пішла їсти. М-м.